Всім добрий день. У нас турнір, другий день стрімкої атаки. Чотирьохзіркових, всі кольори. Поїхали в бій одразу. Так, і ось питання, чи міняти тут щось, чи не міняти. З одного боку, у нас теж є Франц. Можна його спробувати поставити. Але мені здається, що він занадто слабкий буде. Все ж таки злам не докачаний. І буде якось таке собі, мені здається. Думаю, може взяти більш ударний варік, може ось так взяти. Ну, як ударний. Не так ударний, як буде відображати, може щось там. Ну, давайте спробуємо такою командою. Так. В принципі, є непогане комбо. Може там фіоли складуться, але... Так, нічого ж не ламається начебто. В принципі, ось нормальне комбо повинно бути, ну. І червоні там їдуть якраз, і фіол там підскладуться трошки тоді. Сюди фіол. І ось так трієчку робимо. Так, всі на заряді. Зараз зарядимо Кедмана. Давай вімкнемо відраження. І ось так зробимо. Будемо в кличка насипати, я думаю. Давай в кабана затулимо три фіольчика. Бачите, знесли, як начебто і не було. Франц не захотів нас покидати. Сова нас покинула. Прекрасно. Однією бідою менше. Залишилось знести тільки тепер кличка, я думаю. Угу. Давай б'ємо. Все ж таки відображення, ну, лягло на них від Кітті. Тож нормально все вийшло. Ще раз повторяємо, взриваємо червоний. Так, одним, ага, не одним. Франца ми теж здихались. І добиваємо Кирила. Швидкий чудовий бій вийшов. Давай далі. Так, тут у нас Лісю. Ну, в принципі, контратаку можна залишити, хай буде. Грім буде її пробивати, звісно. Три хіла, два б'ючих. Ну і у нас, в принципі, 2,5 хіла. Хай буде тоді. Угу. Є одразу в лісю. Хоча мені більше подобається ось цей хід.
Ну, не знаю, чим він так мені сподобався. Тому що ліпше нічого не стало. Ну да. Ну, давай шукати фіол. Або отримувати трохи від лісю. І в нас на полі поки два ходи. І крутнути ми ніяк не можемо нічого. Угу, фіол. Ну добре, давай, може, почекаємо, поки контраст паде. Два ходи, то начебто є в нас час. Давай ось так трієчку. Так, перша фіол, трійка. Угу. І остання, так. Ну, давай пробуємо заряджати. Заряджати Рігарда нашого, якщо він не помре зараз. Угу, ну було близько. Надто близько. Давай ще фіол шукати. Кристалик. Чудово. Угу. Так. В принципі, можна ввімкнути відображення і трієчку ось так скласти. Ага. Давай трійку в гріма. Ну, майже добили. Але я знаю, як його добити. Цих ми поки притримаємо своїх. Давай доб'ємо гріма. Все, з ударниками розібралися. Меліндор там багато не підхилить, бо ми йому нормально там здоров'я підрізали. Тому давай крутити поле. Тут, я думаю, добили його. І залишились у нас два хіла. А ну так. Давай жовтий ще провернемо. Давай в Кирила трішки. Ну це не трішки вийшло в нього. Це ми його заново зарядили. Давай тепер фіол. Все, з Кирилом розібралися. І тепер будемо з Рігардом гратися. Запускаємо ось таке комбо. Може, якось там шалений камінь доб'є його. Не добив. Але у нас є багато зеленого на полі, хоча фіолу тут вистачило. Далі. Угу. Кіпріоту ми вчора програвали вже.
Ну, Франца стрьомно брати, я вже казав. Нічого ми не зробимо. Можна спробувати, до речі, лісю. <clears throat> Лісю нам дасть змогу зняти камінчиком може. І когось заблочити може. Хоча кого ми тут заблочимо? Хіба що кабанатики. Наскільки воно буде іграбельно. Або взяти ось таку анабельку. Хай лікує. Щоб вона не від'їхала з такими статами. Ну, найслабша буде. Хоча і там б'є тільки Соня і Кедмон, давай спробуємо. В принципі, бафів багато, то може підлікуємось. Так. Цікава полянка. Я думаю розпочати з такого комбо. Угу. Нормально. Так, Кіпер раз зарядився. Тепер давай ми так складемо. Давай спробуємо почистити. Так, з нього, звісно, не знялося. Але, думаю, краще яке комбо тут зробити. Ну, давай спробуємо так. І ось таке зелень скласти. Ано фіолом добило Кіпра. Чудово. Тепер. Ну, я думаю, тут вже все вирішено буде. Так. Зараз нас знімуть бафи, я думаю, Кедман. Контру пробив. Але зараз чекаємо на Соню, що Соня зробить. Ну, Соня отримала пописку. Нормально, а ну. Так, Соню ми добили. Так, добили. І залишився в нас кличок. Давай ще раз вдаримо. Тут вистачило. Окей. Знову Кіпр.
І знову Грег. Угу. Так, пам'ятаю, як Грега б'ють мегаміньйони. Давай замість цього, цієї точніше, все ж таки спробуємо тут лісю, тому що нам потрібно тут буде блочити або лівий фланг, або правий. Тому поїхали. Хм. Ну, от, начебто цей непоганий хід. І давайте шукати фіол кристал. Майже знайшли. Давай зробимо п'ятірочку одразу. І я думаю, зривати потрібно тут. Да, зривати нам потрібно підхилюватись. Угу. Робимо контратаку. Давай зробимо такий хід. Там, може, Грегу дістанеться трошки. Може, ще теж в контру там отримають. Так, щось слабенько б'ють. Давай мегаміньйона знімаємо. Спробуємо трійкою добити. Ні, у нас це не вийшло поки. Але він сам зробив те, що нам було потрібно. Добре, давай все ж таки зарядимо лісю. Ну, або вб'ємо лісю. Точніше так. Ну і знову ми тут програємо. Угу. Немає фіолета. Я тут не заряджусь. Давай комбо. Це забагато. Угу. Об контроль розбився, в принципі. Ну. Що ми тут можемо зробити? А я думаю, нічого вже. І зараз нас буде добивати Колін. Угу. Ну, хоч не нуль. Вже добре. Так, лісю мені не сподобалось. Взагалі. А ну давай спробуємо, може, ще Кітті. Тут дзеркала, на них нічого не ляже. Я б сюди взяв Меліндру, я думаю, краще буде.
Нам тут потрібно щось трохи знімати. Бафів тих. Ну, давай Меліндора. Тим паче зелені під акулою там може Кирилу норму урон нанесуть. Угу. Є в нас три трійки, тоді давай робити їх. Не будемо там вигадувати якісь каруселі, а просто зіграємо надійно. Ось так. Тепер лікуємось, контра, бафи. Давай ось так зробимо. І наступний хід буде комбо у нас. Давай ось так. Щоб там зелені йшли. Ага, і фіол знайшли ми ще. Клика здуло, але дуже швидко він відродився. І на максимум відхилився. Нормально. Угу. Хірасі в нього здоров'я, якщо чесно. Щось я такого раніше не помічав. Давай спробуємо ще раз його вбити. Так, ну на цей раз у нас все вийшло без помилок. Ще й добили кашрека. Тому давай добивати інших тут. Ага. Елісю вистачає чи ні? Ні, але прилетіло нормально. Так, взриваємо синій. Угу. Скло все пробило. Окей. А ну цей фіол трішки не вистачає. Так, мені там дзвонили, трошки відео перервалось, але нічого цікавого ви не пропустили. Все тут начебто в нас добре. Тому дозаряджаємо нашого Кедмана з Меліндором. Спробуємо зняти контру, в чому я сумніваюсь, бо вона ж не знімається. Ну тоді будемо бити так, як є, та й все, і не паритись. У нас тут нібито здоров'я на всіх хватить, вистачить. Точніше. Давай бити ще раз. Угу. Ну, вже там йому трішки гірше дихається. А ну так. І повинні добити зараз. Ну.
Ну, стабільно. Вдень по хрестику. Якось так. Що у нас з обороною тут? Оборона в Б поки. Ну, нічого. Поки що на плаву, подивимося, що буде далі. Всім гарного дня, до побачення. До зустрічі в нових відео.